Прочитаємо Слово Боже, яке записане є. Перше соборне послання апостола Івана, розділ четвертий, кілька останніх віршів, починаючи від а, а, шістнадцятого вірша, включно до двадцять першого. Ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який Він, такий і ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Як хто скаже, я Бога люблю, а ненавидить брата свого, той неправдомовить, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як же може він Бога любити, якого не бачив? І ми оцю заповідь маємо від Нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. На тих кілька словах будемо сьогодні дещо розважати Слово Боже, яке ми вже чули. Ми знаємо, що Божа любов є незмінна. Вона не міняється. Коли Бог сказав, що Він нас любить, то не залежить, в якому стані ми є, Він нас любить. Коли читаємо у Євангелії Івана, цей самий апостол Іван, який писав це послання, він також написав Євангеліє Івана, Івана і також написав книгу, останню книгу Об'явлення. І ми часом, хоч віруючі люди, які пізнали Господа, не розуміємо дійсно Божої любові. Наша любов часто міняється. Ви знаєте, можемо сказати людині один раз, що ми її любимо, а потім буде з нею сваритися, і ця любов зникає. У третьому розділі Євангелія Івана це є знаний вірш, декілька віршів, які кожен з нас, напевно, повинен знати на пам'ять. Читаємо ось такі слова.
Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений, а хто не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Божого Сина. Тож кожен з нас народився грішною людиною. Ми спадкували від своїх батьків, і цей гріх передали нашим дітям, наші діти будуть передавати, як довго людина буде існувати на цьому світі, бо ми знаємо, що приходить час, коли прийде кінець цьому всьому злому, злу, яке так багато в цьому світі є. Ми знаємо, що в багато людях, віруючих людях, і кожен з нас, я часом, знаєте, є такі думки, і людина боїться, коли приходить, знає, якась хвороба, щось таке. Ми маємо страх. І також з тим страхом приходять всілякі думки, муки. Через те, що часто ми не зростаємо в Божій любові. А страх, як в нашій мові є, а у грецькій мові це є фобія, страх. Fear, інакше в англійській мові. Є багато, що ми маємо такий страх, це є фобія, як деяких пару я тут знайду, це називається акрофобія. Страх. Людина боїться вийти на якийсь високий будинок або навіть летіти в літаку. Я думаю, багато з нас знаємо проповідника, автора, який писав багато книжок, Михайло Подворняк. Він ніколи на літаку ще не летів. І на літака був би не сів. Я пригадую, що одного дня його племінниця виходила заміж, і вона жила в одному такому апартаменті, я не знаю скільки підлог, але дуже високий. Як їдемо з Гамільтону до Торонто, в'їжджаємо на, е, тільки в місто, по правій стороні є там багато великих будинків.
І на останнім поверху в цім будинку ми були запрошені на це весілля. І з його швагром ми, я розмовляв Євгеном Коценком. І ви відчували, знаєте, як цей будинок хитався. Яким не було, ви чуєте, знаєте, хитається. Я кажу до Євгена: ти чуєш, що він хитається? Він каже, тільки Михайлові Подворнику не говори, бо він може, він втікне звідти, боїться. І це є височини. І кожен із нас, я також не є, знаєте, досконалий, маю також цю, десь на високий, щось на високий будинок вийти, знаєте, подивитися. Це є страх, це є акрофобія. Гайдрофобія – це є страх води. Ми маємо, знаєте, я пригадую, що вдома, коли ми жили, ми жили над морем. І в'їжджали, знаєте, на таку гору, і з тієї гори бачили вже океан. І страшно дивитися, знаєте, а тим більше, коли людина, знаєте, є на кораблі. Crisis-фобія, fear of judgment, страх суду. І коли людина знає любов Божу, то ми не повинні мати дійсно цього judgment. Ви знаєте, всі розбійники, які зроблять якийсь злочин, то вони ховаються, бо вони знають, що над ними буде суд. І часом буває, що шукають таких злочинців роками, нарешті знайдуть. У в першому посланню, не в першому посланню, так, перше соборне послання Івана в другому розділі і двадцять восьмий вірш він каже так. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться Він, цебто Христос, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час Його приходу. Знаєте, є страх. Страх впасти в руки живого Бога. Це є щось, знаєте, страшне. У посланню до євреїв, у дев'ятому розділі, послання до євреїв в дев'ятому розділі і двадцять сьомий вірш читаємо ось такий. А як людям призначено вмерти один раз, потім суд.
І коли людина прочитає, знає такий вірш і подумає, чи ж Бог буде судити також і кожного віруючу людину, яка прийняла Його. Слово Боже каже, що буде, але це не буде суд, суд над ними, щоб нас кинути десь там у пекло. Це буде відбуватися, що ми робили за життя, коли ми були вірні люди, вже прийняли Його як свого особистого Спасителя. Це буде суд, щоб дати нам нагороди, що хто робив в власному тілі. У Євангелії Івана, нас звернуться, багато Слово Боже підпирає ці в п'ятому розділі, двадцять четвертий вірш. Апостол Іван пише так: по правді, по правді, це слова Ісуса Христа. Хто слухає, кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, а перейшов він від смерти в життя. Як виразно цей вірш до нас говорить, що ми вже на суд не приходимо, не будемо суджені за наші гріхи. Наші гріхи Ісус Христос взяв на хресті гори Голгофи. Він за них помер. Минуле, теперішнє і майбутнє вони є покриті кров'ю Ісуса Христа. Але що потрібно людині? Людині потрібно прийти, визнати Його, що Він є Спасителем всього людства. Коли людина того не зробить, вона не буде мати вічного життя. Потрібно народитись звиш, як Ісус Христос мав розмову із одним священником Никодимом. І у третьому розділі він каже, вам необхідно народитись знова. І ми знаємо, як Никодим говорив до Ісуса Христа, як я можу, бувши старою людиною, війти до утроби своєї матері і родитись знова. Христос сказав, що те, що родилося від тіла, є тіло, а вам потрібно народитися від Духа Святого. І ми дійсно пізнали послання апостола Павла до Филип'ян, і у третьому розділі Ми читаємо два вірші, двадцятий і двадцять перший, третій розділ послання до Филип'ян. Ось такі слова. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою якою Він може і все підкорити собі. Бачите, наше тіло, коли ми старіємося, воно нам дає багато турботів, клопотів, але ми маємо надію. Це сказав Бог, це сказав Христос, що ми маємо запевнене вічне життя, і це тіло, воно було взяте з пороху, і воно в порох повернеться, бо тіло і кров посісти Царства Божого не може. Ось тому ми очікуємо а, Ісуса Христа, який дійсно через свою любов, Бог через свою любов зійшов на цю землю, взяв людське тіло на себе лише тому, щоб померти за наші провини. Невинний стався гріхом, щоб нас спасти. Послання до римлян в п'ятому розділі, і ми читаємо десятий вірш. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Так Бог полюбив, Його така любов. Знаєте, коли Христос висів на хресті гори Голгофи, і люди кричали «Зійди», то ми повіримо. Ви знаєте, часто дякую Богу за це, і ми дякуємо кожен з нас, що Він дійсно залишився на хресті гори Голгофи, виконав це дорогоцінне спасіння. Через те ми маємо запевнене вічне життя. Восьмий розділ у цій книзі Римлян, послання до римлян, тридцять п'ятий вірш. Ось читаємо ось такі слова. тридцять п'ятий вірш. Хто нас розлічить, розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідання, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? тридцять сьомий і до кінця. Але в цьому всьому ми пере, а, перемагаємо тим, хто нас полюбив.
Коли людина приймає Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, то Слово Боже нам говорить, що не лише Дух Святий живе в нас, Христос живе в нас і Бог Отець живе в нас. Свята Трійця. І вони часом нас коректують, нас направляють на цю просту дорогу. Але в цьому, в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашому. Це велике щось. Знаємо, також Слово Боже нам говорить про, що ми повинні вважати, як ми читали вже ці останні вірші, двадцятий, як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? Знаєте, до одної церкви зайшов чоловік, подорожній. Побачив, церква велика, багато членів у церкві. І після богослуження він підходить до пастора і питається, скільки, каже, у вашій церкві членів? Пастор відповідає, що около тисячі членів. І ця людина звертається до пастора і каже, чи ти можеш задовольнити кожну людину, яка тут є у церкві, щоб була задоволена з твоїх проповідей? Пастор відповідає, я не стараюся задовольнити нікого і навіть декого. Є тільки одна особа, яку я стараюся задовольнити, це Господь Ісус Христос. А каже, коли я задовольню Його, то я вірю, що і всі члени будуть задоволені з цього. Щось подібне, знаєте, є багато, що людина, яка молода, яка тільки повірила, і вона старається показати перед людьми, яка вона є духовна.
Але дійсно вона не зрос, не зросла багато в любові Божій. І це може її дуже пошкодити. Старати показати перед людьми, яка вона є. Пригадуєтеся в дії святих апостолів, там є мова про, в п'ятому розділі, мова про а, Ананії і Сафіра. Вважалися добрими людьми, продали свій маєток, але неправду сказали. Щось подібно з цією людиною, знаєте, молодою, вона може впасти щось невправду. Як у п'ятому розділі, ми читаємо цей п'ятий розділ, чили, але п'ятий розділ, четвертий вірш, читаємо ось такі слова. Хіба те, що ти мав, не твоє вже було, а продане не в твоїй а, владі було, чого ж серце твоє ти, що справ, а, а, цю своє, ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. І ми знаємо, що сталося з тими людьми. Пригадаймо собі подію, яка є записана в книзі Буття. Страх великий. У книзі Буття. Що сталося з пер- першими людьми, які Бог створив Адамою, Адамом і Євою? Страх. І сьогодні кожен з нас, я вірю, що коли приходить, знаєте, вже старість, і немає людини, знаєте, щоб була така, можливо, може десь знайдеться, але ми маємо сумнів, і також, хоч ми є віруючі, все одно є цей страх, знаєте, вмирати. І це є неприємне. Бог не створив людину, щоб вона народилася і вмирала. Він створив, щоб вона жила вічно. Але ми вдячні за через Його безмежну любов, яку Він проявив, зійшовши на цю землю, взяв людське тіло. Лише Він один міг викупити нас з пекельних мук. І ми читаємо в, в третій книзі, втім, в першій книзі Біблії, книга Буття, третій розділ, десятий вірш. Коли вони згрішили, бачимо, що гріх робить людині, що вона не зможе прийти до Господа. Має великий страх. А той відповів, коли Бог його кликав, той відповів: почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався.
Ви знаєте, хто би може сказав, як не знає цієї правди, що кожен з нас народився в грісі. Часто буває, ми є, підемо до мол, багато молодих мамів з маленькими діточками. Тільки починає говорити, знаєте, щось мама хоче, щоб воно зробило, а воно вже це слово, яке ніхто його не вчив. Впертість. І каже: ні. Ні, я не зроблю. Мама його не вчила. Це вже є народжене, це є гріх, це є суперечність проти. І ми знаємо, що Слово Боже до нас виразно говорить, щоб ми були готові на зустріч Його, бо ми не знаємо ні дня, ні години, коли Він прийде. Я вірю, що кожен з нас очікує цього моменту, коли Він з'явиться, щоб ми були готові, бо ми не знаємо, Слово Боже виразно до нас це говорить. Апостол Павло це виразно написав і також у другого Коринтянам, це перший Коринтян, п'ятнадцятий розділ говорить, знаєте, про Воскресіння. Є багато людей, що не вірять, що Воскресіння є. Апостол Павло пише до перше послання апостола Павла до Солунян у четвертому розділі. Вони думали, що, знаєте, підхоплення церкви вже було, і вони залишилися. Апостол Павло пише ось такі слова. Прочитаю пару віршів, починаючи від тринадцятого вірша і до кінця. Не хочу ж я, браття, щоб ви не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Є багато людей, знаєте, в цьому світі, що не мають надії. Ми не віримо, що є небо, є пекло. Людина помре, закопають як звірину і на тому кінець. Коли бо ми віримо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо Словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерли в Христі.
Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завжди будемо з Господом. Переміна. Господь обіцяв для нас місце, коли Він сказав у чотирнадцятому розділі в Євангелії Івана: нехай серце вам не тривожиться. Ви вірите в Бога. Це не багато людей вірять в Бога, сатана вірить і тремтить. Але це не вистачає сказати тільки вірити в Бога. Віруйте також і у мене. Багато осель у домі мого Отця. Коли б то не так, сказав би я вам. Я йду приготувати вам місце. Коли піду і приготую, я знова прийду, щоб там, де ви були, там, де я були і ви. І один з них каже, ну а де ти йдеш, покажи нам дорогу. Христос каже, я дорога, правда і життя. До Бога Отця ніхто не може прийти, якщо не через Христа. В Христі і через Христа ми маємо спасіння і життя вічне на небесах. Амінь.